Бажаю здоров'я. Шановна громада, довожу до відома, що завтра буде сесія Кременчуцької ради о п'ятнадцятій годині, на якій будуть розглядатися дуже важливі питання щодо життєдіяльності Кременчуцького району. Також питання, пов'язані з функціонуванням тих органів, які від нашої роботи залежать безпосередньо, це функціонування судів, це присяжні, які приймають участь у розгляді дуже чутливих тем, пов'язаних з переселенцями. Це окремі категорії справ. Тому, шановні колеги-депутати, дуже прошу прийняти участь у сесії Кременчуцької районної ради, котра відбудеться завтра о п'ятнадцятій годині. Враховуючи безпекові заходи, рекомендації певних структур, всі сесії Кременчуцької районної ради будуть проводитися онлайн, за виключенням окремих питань, якщо буде розуміння депутатів, що їх треба розглядати, тоді ці питання будуть виноситись на розгляд офлайн. В районній раді сесії не проходять, тому що не приходять депутати. І зараз я хочу звернутися до очільника громади, ви самі знаєте якої, з проханням, хоч зараз, коли на З С У передаємо кошти, коли працюємо, не блокувати сесії. Звертаюся до керівників комунальних підприємств, до керівника і перинатального центру, і соцзахисту Кременчука. Прийдіть на сесію. Не виконуйте злочинних наказів тих людей, що вам їх віддають. Це приводить до саботування роботи органу місцевого самоврядування субрегіонального рівня.